Виконуємо номер 729 із підручника «Геометрія 7» та номер 50.11 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Відстань між центрами двох кіл дорівнює 14 см. Визначте взаємне розміщення цих кіл, якщо їхні радіуси дорівнюють. Завдання перше 7 см і 5 см, друге 16 см і 2 см, третє 10 см і 5 см, і четверте 7 см і 7 см. Приступаємо до виконання. Кола дотикаються зовні, якщо відстань між центрами кіл дорівнює сумі їх радіусів. Кола не перетинаються, якщо відстань між центрами кіл більша за суму їх радіусів. Кола мають внутрішній дотик, якщо відстань між центрами кіл дорівнює різниці їх радіусів. І кола перетинаються, якщо відстань між їхніми центрами більше за різницю радіусів, але менше за їх суму. У нас відстань між центрами 14 см. У першому завданні у нас радіус першого кола 7 см, другого 5 см. Знайдемо суму R1 додати R2. Це у нас буде 7 додати 5, маємо 12 см. А у нас відстань О1, О2 14. Отже, О1, О2 більше за суму радіусів. Тоді наші кола не перетинаються. Кола не перетинаються. Друге завдання. У нас R1 дорівнює 16 см, а R2 дорівнює 2 см. Ну, суму 18 не знаходимо, знаходимо різницю. R1 відняти R2, це буде 16 відняти 2, якраз маємо 14 см. Отже, у нас відстань 14 і різниця радіусів 14 О1, О2 дорівнює різниці радіусів. Це у нас внутрішній дотик.
Завдання третє. R1 у нас 10 см, R2 у нас 5 см. Знаходимо суму R1 додати R2. Це буде 10 додати 5, буде 15 сантиметрів. Отже, сума радіусів більше за відстань між центрами. Знайдемо різницю. R1 відняти R2, це буде 10 відняти 5, маємо 5 сантиметрів. Отже, у нас відстань між центрами буде більша за різницю, але менша за суму. Наші кола перетинаються. І четверте завдання. У нас R1 дорівнює 7 см і R2 дорівнює 7 см. Знайдемо суму, дорівнює 14 см. Отже, О1, О2 дорівнює сумі радіусів. Це у нас зовнішній дотик. Номер 729 із підручника «Геометрія 7» та номер 50.11 із підручника «Математика 7» виконано.